Щоб не отримати свої руки сюди.
Тімея Боді розповідає, айкідо почала займатися, коли їй було 11 років.
Уходимо і працюємо.
Обрала цей вид спорту випадково.
Anyukám be akart íratni minket valamilyen testvéremmel sportágra, és akkor megnéztük az első edzést, kipróbáltuk, és ott ragadtam, és maradtam.
Мама хотіла нас із сестрою записати на спортивні заняття. Звичайно, я ходила і на заняття з танців, і в хорі співала, але випадково потрапила на тренування у «Динамо». Ми подивились перше тренування, спробували, і я залишилась.
És immár 18 éve ebben
І займаюся цим вже 18 років.
Зараз Тімея Боді працює тренеркою з айкідо.
Сюда і через себе перекидаємо партнера.
Її заняття відвідують і діти, і дорослі.
Тренування проводяться для різних вікових категорій. Займаються у нас і зовсім маленькі діти, яким 3, 4, 5 років. Їхнє тренування триває півгодини. Це більше, ніж підготовче тренування до серйозного заняття айкідо. Також займаються діти від 6 до 9 років та підлітки. Є у нас і люди 50-60 років.
Крім айкідо, Тімея викладає угорську мову, працює в другій ужгородській школі. Каже, спочатку вивчати угорську філологію не планувала.
Miután befejeztem az egyetemet, épp volt itt egy szabad állás.
Коли я закінчила університет, тут була вакансія вчителя угорської мови. Я не думала вивчати угорську в університеті.
Nem volt tervünk, hogy magyar egyetemet fogok végezni, amikor anyukámmal adtuk be a papírokat, tornaszakra készültünk, vagy angol filológiára, és véletlenül eltévesztettük az irodát, ahova be kell adni a papírokat.
Це трапилось випадково, коли ми з мамою подавали документи. Ми збиралися подавати документи на факультет фізичного виховання чи англійської філології, але переплутали кабінети, де приймали документи. Там почали з нами спілкуватись угорською, і це для нас було дуже цікаво.
Ott elkezdtek velünk magyarul beszélni, és nekünk ez nagyon érdekes volt.
За словами Тімеї, угорську мову вона викладає дітям з 5 до 9 класу. Після роботи проводить тренування з айкідо. Руслана Гостюк, Андреа Левинець, Михайло Пожега, Сергій Костів. Новини на Суспільному.
Nappal én minden nap jártam, igen.